Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного квасу. Цей рецепт надзвичайно простий, але квас виходить дуже смачний. Він нагадує мені смак саме того квасу, який я пив колись в дитинстві, з такої великої металевої бочки, якщо ви пам'ятаєте. От тому дуже рекомендую усім приготувати його, тим більше на вулиці неймовірна спека, він дуже тонізуючий і дуже смачний. Для його приготування нам знадобиться цукор, дріжджі, лимонна кислота і ось такий от напій "РАНОК". Всі ви його знаєте, він продається в будь-якому магазині, коштує він дуже недорого. Вони є різні, це корій і, тобто ви зрозуміли, якого плану ці напої. От як бачите, інгредієнти дуже прості. Беремо 5 літрів води і доводимо її до кипіння. Одразу хочу попередити, що потрібно брати каструлю чи відро, ємність, в якій ви будете готувати квас, набагато більшого об'єму, ніж 5 літрів. 5 літрів води довели до кипіння і знімаємо з плити. Додаємо сюди одразу 350 грам цукру, далі чайну ложку лимонної кислоти, отаку от повну, одну чайну ложку лимонної кислоти і 2 столові ложки з гіркою нашого напою "РАНОК". І зараз почне отак от шипіти. Отак от, бачите, напій заварюється. Гарно перемішуємо, щоб розчинився цукор, лимонна кислота, також напій, інколи він береться такими як комками, тому гарно розмішуємо. От. Ось так. Далі, друзі, накриваємо кришкою і залишаємо наш напій, щоб він вистиг десь до кімнатної температури. Ну, щоб був такий трішки тепленький. От. Наш майбутній квас вихолов і додаємо сюди пів пачечки маленької дріжджів. Тут написано на пачечці от 42 грами, ну приблизно 20 грам, тобто пів пачечки. Але попередньо я б вам радив отак от взяти в піалочку ці дріжджі, розкришити і цієї ж рідини тепленької сюди налити, щоб дріжджі розпустилися, щоб просто процес краще пішов, швидше. От. І виливаємо ці дріжджі у наш майбутній квас. Ось так от розмішуємо гарно.
І залишаємо при кімнатній температурі ще приблизно на 3 години. Періодично підходимо і помішуємо. Друзі, 3 години минуло, і я перелив квас, вже можна його так назвати, в звичайні пластикові пляшки. Як ви бачите, він дуже гарно піниться. Я наливаю неповну пляшку і ставлю квас у холодильник. І вже на завтра він буде готовий. Дуже рекомендую, друзі, вам спробувати цей рецепт. Він надзвичайно простий, але квас виходить дуже смачний. Це дуже актуально цього літа, тому що на вулиці спека неймовірна. Тому усім раджу цей рецепт. Дякую всім за перегляд і смачного!